Всіх вітаю! Сьогодні подивимося на такій чудовій колоді. Ось така у нас таро традицій. Жовтень в Україні з 1 по 15, як завжди. Першу половину жовтня подивимось, а потім буде друга. Перші три карти за нас буде уряд, всі рішення, прийняття і наша безпека. І другі три карти це буде у нас фронт. Так. Жовтень в Україні. І що буде на фронті в жовтні? Наше ЗСУ. Так, ну, низ колоди у нас король жезлів. Це мені теж дуже подобається, тому що це стратег, це людина, яка навіть, дивіться, тут уже навіть відпочиває. Ну, давайте подивимось. Угу. Так, дивіться, ну тут зараз ми перевіримо. До нас може хтось приїхати, або хтось, або щось. Тому що колесниця, давайте подивимось, хтось так приїде, як якийсь до нас партнер з гарними новинами, не з пустими руками, щось привезе. Ну, тут записую. От тому хтось ще є варіанти, що таке, знаєте, получимо багато, багато чогось. Це може бути багато грошей або багато зброї. Саме на початку жовтня, ну, скоріш всього, наверное, багато зброї, бо тут бачу воєнний. І ще, знаєте, може, давайте ще на дьявола гляну, що може статися. Угу. Точно, знаєте, от подумала в потоці, щось станеться. До 15 жовтня хтось помре, якась погана людина, тому що вона колотила, ось дьоргала за ниточки, дивіться, Україну дьоргала за ниточки, дивилася і сміялася, і все палало, і все було радісно. Але помре дуже швидко, бистро, не знаю, що там станеться, але хтось явно помре, тому що, дивіться, відлюдник, перевірила своє передчуття. Тому хтось із якоїсь велика людина, звісно, тому що, але що буде, якщо помре для України? Гарно чи погано? Давайте глянемо. Ну, для України якось буде, знаєте, не гарячо, не холодно. Ну, якби так, щоб кардинально, як то кажуть. Але, в принципі, в гарно, да, знаєте, якісь спадуть окови. Якісь спадуть окови після смерті тої людини. Тому сподіваємось, що все буде добре. Давайте подивимося, що у нас на фронті.
Угу. Ой, ну на фронті, ви знаєте, прям чудесно, розчудесно. Ну, звісно, на фронті не може бути чудесно, це, але карта мене просто обрадувала, що продовжується і саме колесо крутиться, і воно йде. Там происходить цикл, який вони почали, і вони його і ведуть, ведуть, ведуть. Буде їм допомога десь ближче до середини, я б сказала, жовтня, але буде допомога. Це щось або ну, гроші тут можуть прийти, а зброю тоді придбати, але тут ще якесь таке матеріальне таке, знаєте, буде йти. І зброя може бути, і обмундірування, все, що потрібно нашим ЗСУ, може піти. От. Звільниться якісь населені пункти саме як село. Як село. Звільнять, причому на початку зразу, і підуть таким, знаєте, напливом. Ну, в смислі, тяжко, дуже тяжко дасться їм це село. Але ось от навіть, ну так, вони будуть продовжувати ось по зірці, ідуть туди за зіркою, ідуть, у них ціль іти далі, ворога притиснити туди до самої Москви. Ось робота, у них велика дуже робота, праця. І вони з цим працюють. Да, дуже буде важко звільнення. В селі майже ніхто вже там не живе майже, але є якісь люди. Так, а ну тут давайте подивимося, що їм тут за допомога. О, да, за кордону прийде якась. Да, дивіться, яка Україна випала. За кордону прийде якась зброя. Зброя сильна, мощна, прям от, ну, волшебна, як то кажуть. Ну, будемо сподіватися. Будемо сподіватися. Побачимо тут, яка, хто тут, що тут за смерть у нас буде. От, тому що якось вона дасть якийсь товчок нам.